Пояснення сьогоднішньої фази місяця, як виглядатиме місяць 28 жовтня 2025 року. Місяць у жовтні 2025 року, зростаючий серп і космічні відкриття. Жовтень – чудовий час для спостереження за місяцем. Особливо, якщо ви живете в північній півкулі. У цю пору року, коли ночі стають довшими, а повітря прозорішим, місяць постає у всій своїй красі, пропонуючи унікальну можливість для вивчення та роздумів. Саме зараз, 28 жовтня 2025 року, ми спостерігаємо зростаючий серп, фазу, коли місяць поступово повертається до нас після молодика, освітлюючи трохи менше половини своєї поверхні. Як астроном-любитель, я завжди відчуваю особливе захоплення, коли бачу зростаючий півмісяць. Це не просто красиве видовище, це символ надії та оновлення. Після темної фази молодика, коли небо здається порожнім і млявим, поява тонкого півмісяця нагадує нам про циклічність природи, що світло завжди приходить після темряви. Чому спостерігати за місяцем – це більше, ніж просто розвага. Багато людей дивляться на місяць просто як на красивий об'єкт на нічному небі. І це безперечно правда. Але спостереження за місяцем – це набагато більше, ніж просто розвага. Це можливість розширити свій кругозір, дізнатися більше про Всесвіт і наше місце в ньому. Місяць – наш найближчий космічний сусід, і він має величезний вплив на Землю. Його гравітація викликає припливи та відпливи, стабілізує вісь обертання нашої планети і навіть впливає на поведінку деяких тварин. Вивчаючи місяць, ми можемо краще зрозуміти, як працює наша планета. Крім того, місяць – вікно в минуле. Його поверхня вкрита кратерами, горами, морями та долинами, які свідчать про мільярди років космічної історії. Вивчаючи ці утворення, ми можемо дізнатися більше про формування сонячної системи та про те, як розвивалася Земля. Що можна буде побачити в телескоп 28 жовтня 2025 року? Якщо у вас є бінокль або телескоп, 28 жовтня 2025 року ви побачите дивовижні краєвиди. За даними НАСА, цієї ночі ви зможете побачити Мер Крайсаям, Мер Фекандаотіс і Мер Сренетейтис, величезні місячні моря, утворені стародавніми виверженнями лави. Ці моря є одними з найтемніших ділянок на місяці, і вони контрастують із яскравими кратерами та горами. Бінокль розкриє ще більше об'єктів, зокрема кратер Ендіміон, Маре Нектаріс і кратер Посідонія. Кратер Ендіміон є одним з найбільших кратерів на місяці, його діаметр становить близько 250 кілометрів.
Море Нектаріса – це велике місячне море, яке займає площу близько 3 мільйонів квадратних кілометрів. Кратер Посідонія – великий кратер із чітко вираженою центральною вершиною. Але найцікавіше – можливість побачити місця посадки Аполлона 11 і Аполлона 17. Ці місця є свідками найбільшого досягнення людства – висадки людини на місяць. Дивлячись на ці місця, можна відчути гордість за нашу цивілізацію та джерело натхнення для майбутніх поколінь дослідників космосу. І, звичайно, ми не можемо забути про купол Святого Валентина, вулканічний купол, який, за словами НАСА, майже такий же високий, як Ейфелева вежа. Його прозвали Валентином, тому що при певному освітленні він виглядає як серце. Це неймовірно романтичний і загадковий об'єкт, який обов'язково варто побачити на власні очі. Фази місяця – циклічність Всесвіту. Фази місяця – дивовижне явище, яке демонструє циклічність Всесвіту. Місяць обертається навколо Землі за 29,5 днів, і протягом цього часу ми бачимо його різні фази: молодий місяць, зростаючий серп, перша чверть, зростаючий серп, повний місяць, спадаючий місяць, третя чверть і спадаючий серп. Ці фази виникають через зміну кутів між Сонцем, місяцем і Землею. Під час молодика місяць знаходиться між Землею і Сонцем, і його видима сторона темна. Під час повного місяця Земля знаходиться між Сонцем і місяцем, і її видима сторона повністю освітлена. А в проміжних фазах ми бачимо лише частину його поверхні. Розуміння фаз місяця допомагає нам орієнтуватися в часі та планувати різні дії. Наприклад, багато хто вважає, що повний місяць – найбільш сприятливий час для посіву рослин, а молодик – для збору врожаю. Також фази місяця впливають на припливи і відпливи, поведінку тварин і навіть настрій людей. Поради для початківців спостерігачів місяця. Якщо ви тільки починаєте спостерігати за місяцем, ось кілька порад, які допоможуть отримати від цього хобі максимальну користь. Виберіть відповідне місце. Знайдіть місце з мінімальним освітленням. Чим далі ви знаходитесь від міст, тим краще. Використовуйте бінокль або підзорну трубу. Бінокль – чудове місце для початку, але телескоп дозволить вам побачити більше деталей. Вивчіть місячну карту. Місячна карта допоможе орієнтуватися на місячній поверхні та знаходити цікаві об'єкти. Спостереження в ясну ніч. Чим чистіше небо, тим краще видно місяць. Нехай ваші очі звикнуть до темряви. Вашим очам знадобиться близько 20 хвилин, щоб повністю адаптуватися до темряви. Не забудьте про одяг.
Навіть влітку ночі можуть бути холодними, тому одягайтеся тепліше. А головне, отримуйте задоволення від процесу. Спостереження за місяцем – це веселе та пізнавальне хобі, яке може принести вам багато радості та натхнення. Майбутнє дослідження місяця. Спостереження за місяцем – це не тільки захоплююче хобі, а й важливий крок до освоєння космосу. В останні роки відновився інтерес до місяця, і багато країн і компаній планують повернутися до нього. Є плани побудови місячних баз, які будуть використовуватися для наукових досліджень, видобутку корисних копалин і підготовки до польотів на Марс. Також розглядається можливість використання місяця як плацдарму для запуску кораблів у далекий космос. Повернення людини на місяць є не лише технологічним викликом, а й символом надії на майбутнє. Це можливість розширити свій кругозір, дізнатися більше про Всесвіт і своє місце в ньому. І хто знає, можливо, у майбутньому ми побачимо, як люди будують міста на місяці та використовують його ресурси для розвитку нашої цивілізації. Висновок. Спостереження за місяцем – чудовий спосіб заєднатися з природою, розширити свій кругозір і надихнутися красою Всесвіту. Незалежно від того, чи є ви досвідченим астрономом чи спостерігачем-початківцем, місяць завжди запропонує щось нове та цікаве. І в жовтні 2025 року, спостерігаючи зростаючий півмісяць, згадаймо про циклічність Всесвіту, велич людських досягнень і надію на майбутнє, подивіться вгору і дозвольте місяцю наповнити вас натхненням і цікавістю.